Кінрай, Єнотікс, Рандомік, Циган, окей, Давід, раз, Рушак.
Я готов. Синок.
Окей, Кінрай, постав собі роль саппорта, дякую. Телепортуємося опять в ту же точку знизу Frozen Wasters. Перевірили банки, перевірили гриф. Просто мені, ну типу, в мене теж пройоб є, я теж долбив, тому що я міг, до прикладу, стягнути, от там на ески пройшли, типу, я міг залити не по вешки, а по ВС іменно. І стягнути більше, до прикладу. Це теж пройоб, я розумію, я не святий. Я такий же дебіл, як і ви.
Дайте,
В, дайте, ВН, дайте, ВН, дайте, ВН, одразу, ВН, одразу, ВН, одразу, ВН, ВН, друзі.
Яйца.
Зараз вони дуже жорстко розстакані, ми будемо кайтити, дивіться, звідси, звідси ВС, ВС даємо, ВС даємо, дивіться, ми зараз будемо отут по узкому грати, по ним, поняли, на Єшку. Що-що? У мене кнопки не стоять? Дякую, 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 що сказав, дякую, дякую, дякую. На вешку станьте, дякую. Я, блядь, забув, що я стап свапнув, що я здох нахуй, як дал. Дивіться, що зараз буде. Ми будемо звідси йти на Єшку. Підходьте до мене, підходьте до мене. Ми зараз йдемо Єшку, будемо заливати Єшку, отут узьке, от по мені перше узьке. Ми граємо по ньому, кайтем, будемо по ньому в ідеалі заливати і кайтити на ВС узьке. Ви почули мене?
На мост.
Якщо вони зараз, якщо закайтять на мост, будемо від моста грати по ним. А хавка гріб, хавка гріб, дабл гріб одразу.
По суті.
Йдемо, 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 йдемо.
Дорожка є.
Вони, можливо, кайтять. Да, вони кайтять, маунта дай.
Вони нам в спину
Маунта побіжаємо з ВН. Ні, ні, вони просто тікають, як будто би.
Сука, йобані бомжі, їдь нахуй.
Ребят, подивіться, де я, подивіться, де я, подивіться, де я. Ось, по мені, по мені, по мені, до мене. Ага, вони обіжають, да, на узьке. Ми єшку тримаємо дистанцію, ми не підходимо, ми не підходимо.
Я ж кажу,
Ага, це анбайт, да, це нормальна пачка, обратки, салом. Ой, блядь, тут зараз жопа буде, як больно грати, бля. Йоп, 6 тригір, окей.
Не будем? Не будем?
Будемо, ми будемо, ми будемо, ми будемо в будь-якому випадку, нам похуй. Окей, СЄ їдемо, СЄ їдемо зі мною, СЄ їдемо зі мною, СЄ, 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 зі мною стараємося їхати, молодці. Угу.
Тепер вони опять крутять нас.
Їдемо.
А, вони приймають файт на мост.
Ну, вони будуть грати від узького, так же само, як і ми. Ми маємо грати по контру. В нас є оцей блоб долбойобів, які мають по ним грати в ідеалі, і ми контр по ним будемо грати.
Там вони А ні, вони тікають. Що вони роблять?
Вони катять, вони шукають собі вузьке. Вони можуть спокійно нас клепати тут, типу, в них проблем не має бути з цим. Акуратно, дайте, дайте, дайте пространство. Вас зараз, якщо вони пішнуті, вони зараз просто вас першими ловлять. Йоу.
Ні, вони тікають тупо.
Ні, вони пішені, вони пішені, пішені, пішені.
Є, відійшли, є, відійшли, сіви, сіви, одразу сіви, одразу сіви під себе. А, окей, він забайтив, він забайтив. Добре, вони розділились два блоба, ми більше єшку тримаємо, поки що на маунтапі тримаємося, на маунтапі тримаємося. Окей, окей, не спішимо, не спішимо проходити в них. Ми чекаємо, так, два блоба об'єднились. Окей, це буде 1v1. А, блять.
Окей, дивіться, ми будемо грати більш з СЄ. Дивіться, з усього Єшки, ми будемо з Єшки грати на вешку, спішились, отут мобів чейзити, якщо вони є. І ми будемо з вешки грати, на вешку грати, після цього кайтити на Єшку. Сейви приготували, сейви вже пропили, сейви вже пропили, сейви вже пропили. Йдемо на Єшку, йдемо на Єшку, зачейзили танка, чейзимо танка. Дорожку на Єшку дай мені, дорожку на Єшку дай мені, забейте їх, забейте, хай вони кайтять зі мною. Хай хіли, чому в мене хіли в бекі? Хіли бистріше вперед пройшли. Окей, у мене два блоба, це буде дуже, сука, больно. СЄ пройшли, на вузьке СЄ, на вузьке СЄ. Маунта, быстро, маунта, быстро, поки вони не підійшли, маунта, поки вони не підійшли. Я не хочу, щоб вони бутер закрили. СЄ їдемо, СЄ їдемо, СЄ їдемо, СЄ їдемо. Окей, вони розвернули, спішили за вузьким, спішили за вузьким, дивимося ВН. Угу. Дивитись ВН, щоб до мене з ВН не зайшли. Дивимося ВН, дивимося ВН, ВН, ГН. Готові ВН, готові ВН. Дорога ВН, дорога ВН, дорога ВН. Дорога ВН, ВН 5, 4, 3, 2, 1. По мені урон, по мені урон. Відкатили, колера клепнули, колера клепнули. СЄ, СЄ тримаємо. Відкати бистріше, відкати бистріше, маємо зіграти. Вони зараз будуть грати в контр, вони можуть грати в контр, приготувались на ВН. Ми клепнули їм першу дланьку. ВН готові? Скільки кнопки по мені відкати, будь ласка, ще одні відкати. Камінки дивляться на ВН. Сейви приготували, дивимося ВН, дивимося ВН, сейви пропили, сейви пропили, сейви пропили. ВН, контр, ВН, ВН, дорога, ВН, дорога, ВН, дорога, ВН, дорога, ВН, дорога, ВН, дорога, ВН, 5, 4, після цього, після цього, йдемо, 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 йдемо в них, просто йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них, в них, йдемо в них, йдемо, ВН, 5, 4, 3, 2, 1, по мені урон, відкайте, кайт, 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 сейви, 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 СЄ, йдемо, СЄ, йдемо, СЄ, йдемо, СЄ, йдемо, СЄ, йдемо, СЄ, йдемо, молодці, молодці, тримаємо дистанцію, за ворота широко, за вузьке широко, за вузьке широко, молодець, панк, сейви на танків, сейви на танків, не відходьте від вузького, не відходьте від вузького, не відходьте від вузького.
Дорога є? Дорога є.
Що? Циган, що?
Кажу, є урон, що?
Окей, готуємося, СЄ розтак тримаємо, СЄ розтак тримаємо. Ми маємо в контр по ним зіграти. Готуємося, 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 готуємося. Дивіться, ми зараз не можемо в них пролітати, тому що одразу після їхнього, якщо ми зараз пролетимо, нас контр зальють. Маємо чекати, маємо чекати, маємо чекати. Дивіться, що мені потрібно. Кам'янка, арскіл, як тільки він буде бігти, відкинь, відкинь. В них дорога ВН, дорога ВН, дорога ВН, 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 5, 4, 3, 2, 1. Мені урон, мені урон, мені урон, відкайтили, є, відкайтили, є, відкайтили, є. Хто цей таймстоп поклав? Хто цей таймстоп поклав? Да, блядь, не дай Бог, Назар. Ти кончений? Це ти був?
Так, Як я?
сейви, сейви на нас, сейви на нас.
Ванька в нас.
Проходять, проходять.
Сейви, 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 узьке, каменка узьке, каменка узьке, каменка узьке, каменка узьке, сейви, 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 сейви. ВН, дивимося, ВН, дивимося, ВН, дивимося, ВН, скільки, ВН, скільки кнопки?
Дорога є?
Є, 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 казав.
СЄ тримаємо розтак, СЄ тримаємо розтак, СЄ тримаємо розтак, тримаємо розтак досі. Розтак, більше розтак дайте, більше розтак дайте. Ну не стакайтесь, блядь, біля цього єбаного вузького. Ну зачекайте ви, йобаний рот, трошки. Більше розтак, більше розтак. Чекаємо, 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 чекаємо. Ми маємо зіграти по контуру, по контуру, по контуру. Не спішіть, не спішіть. Я зараз прилітаю, буду вибивати з них сейви. Почули мене? Будемо грати по моїй верфі.
Окей, вибив трошки рун, вибив трохи рун, вибив трохи рун, вибив трохи рун. Ще руни повибивав, сейви приготуйте. Сейви, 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 контр ВН, контр ВН, контр ВН, 5, 4, 3, 2, 1, контр залити, відійшли ще. СЄ, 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 сейви по нам, сейви по нам, сейви по нам, сейви по нам, сейви. Бистріше, бистріше, ви залили чи ні? Кнопки здали чи ні?
Да.
Окей, скільки кнопки, скільки кнопки?
Дорога є, дорога є.
Цього дауна скільки кнопки? Окей, добре.
Вже є.
Приготувалися? Угу. СЄ більше дали, СЄ більше дали, СЄ більше дали. Маємо по контуру грати. Дайте мені інфу, коли вони будуть заливати. ВН, СВ, ВН, СВ, ВН, СВ, ВН, СВ, ВН, СВ, ВН в контр, ВН в контр, ідемо в них, контр, ідемо в них, лорд даун, ВН, ідемо в них, ідемо в них, ідемо в них, ідемо в них, в них, ідемо в них, ідемо. Чейз в них, дорога ВН, дорога ВН, банки в них, банки в них, вешка, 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 5, 4, 3, 2, 1, по мені урон, і сейви, сейви, СЄ, сейви, СЄ, сейви, СЄ, сейви, СЄ, сейви, СЄ, лорд, ти, блядь, СЄ, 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 тримаємо, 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 все, закрий, закрий рот, закрий рот, закрий рот, сейви по нашим, сейви по нашим, сейви по нашим, сейви по нашим, сейви, контр тримаємо, артскіл, блядь, ну ёб твою, блядь, мать, ну як нахуй.
Дорога є, дорога є,
Не одної руни, да.
Дивимося, Вен, дивимося, Вен, дивимося.
Готові.
Регрупайся, просто мовчи, регрупайся, я потім тобі скажу, який тупий.
Готові.
Не стій, ну не стій, ну таймстоп, ну не стій ти на узькому, блядь. Ну уйди за узьке, блядь, ну зачем ти на узькому стоїш? Вот, блядь, ну ти придурок.
Я лутаюсь, я лутаюсь.
Ти даун.
Нахуя?
Вен, дивимося, готуємося, готуємося в контр і грати. Одна камінка, панк, надежда на тебе. Вен, готуємося. Маємо пролітати в контр по ним. Хай вони мають заливати по цим даунам, а ми маємо в них проходити після цього. Зрозумійте це. Не проходьте туди, не проходьте туди, не проходьте туди. Вони мають заливати по цим даунам. Чейзіть от долбойобів, які підходять до вас. Туди прилетіла дланька, туди прилетіла дланька і чекан. Готуємося, готуємося, готуємося. Не проходимо узьке, не стійте перед узьким, щоб вас не стягнули за один раз. Чекаємо, сейви пропили, сейви приготували, сейви приготували. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Урон не здався, урон не здався, в них є дланька. Дивіться, в них тільки що прийшла дланька, це байт був. Зараз дланька грає, дланька грає, вот зараз буде дланька по ним. І дорогу ВН приготували по мені? Дорогу ВН готуємо, дорогу ВН готуємо. Блядь, Давід, який ти тупий, блядь. Полікуйся, умоляю.
Ти кажеш, дороговена, потім дороговена.
Відкати дай, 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 відкати дай. Господи боже, Давід, ну йобаний рот, блядь, ну який вже раз? Скільки дорога?
Ну, кстати, Є.
Угу, чекаємо, не проходимо. Не проходимо, ми готуємося, ми маємо зіграти по контуру, тому що в них обратки, ми здохнемо, ми маємо пройти, як ми зараз граємо. Вони заливають, ми проходимо в них і тьорнем по ним. Маємо пройти, от зараз приготувались, приготувались, приготувались. Не треба було цей таймстоп давати. От зараз engage, дорога ВН, дорога ВН в них, дорога ВН в них, дорога ВН в них. І проходимо, не здавайте тьорн, проходимо в них, проходимо в них. ВН, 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 5, 4, 3, 2, 1. Відкайтили СЄ, відкайтили СЄ, СЄ кайтем, СЄ кайтем, СЄ кайтем. Пізно трошки дали, окей, СЄ кайтем.
Залька, залька,
СЄ, сейви, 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 сейви. Банки, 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 банки. Тримаємо вузьке, тримаємо вузьке, не виходимо, не виходимо з нього, не тримаємо. Тримаємо його, тримаємо його, тримаємо його, тримаємо вузьке. Прохідьте мені стопа. Назар, бля, який ти кончений. Відкати по мені.
Что я сделал?
Ну нахуя ти лутаєшся, ну ти ж здохнути можеш, блядь. Дивимося ВН, готуємося, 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 готуємося. Дай мені дорогу ВН, не пробігайте, дай мені дорогу ВН, не пробігайте. Не пробігайте, не пробігайте по ній, не пробігайте по ній, не пробігайте, не пробігайте. Окей. Окей, таймстоп забайтили. Добре. Дивимося ВН, дивимося ВН. Угу. Ти можеш мені зловити їхнього колера next раз, коли він буде давати engage, і проколити мені це?
Ага, іде, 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 іде.
ВН дорога, ВН дорога, ВН дорога, ВН дорога, в них ідем, в них ідем, ВН, 5, 4, 3, 2, 1, переді мною урон. І сейви є, сейви є, я побачив урон, я не побачив, там сало поклалось?
Там сало було.
Клінзу можна, мені клінзу можна в атаку покласти, щоб мене сало не пуржило, йобаний рот.
У них є гарпун, Тьом, у них є гарпун, вважайте, у них є гарпун.
Клінзу в атаку. ВН дорога, ВН дорога, ВН дорога, ВН дорога, ВН дорога, ВН 5, 4, 3, 2, 1. Відкайтили, відкайтили, хорош, клепнули, СЄ йдемо, СЄ йдемо, СЄ йдемо. Хто обходить, хто обходить, що це, що це, що це? НЄ дорога, НЄ дорога, НЄ, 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 кайтем, НЄ, кайтем, Єшку, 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 Єшку. Беклайн просевіть, беклайн просевіть, Єшку кайтемо. Ну, блядь, ну як ти вмер, Паша, ну йобаний рот. Єшку кайтемо, дорога як тільки буде, дорога як тільки буде, бублік поклади, бублік поклади. В контр ВС дивимося, готові? Скільки кнопки?
3 секунди, 3 секунди.
Окей, ми кайтем далі, ми кайтем далі. Дорожка як тільки буде. Просто кайтем, ви маєте кайтити, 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 сейви пропивайте, кайтіть, сейви пропивайте, кайтіть, кайтіть, дальше, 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 дальше. Сейви пропивайте, дивіться, в контр вешку, в контр вешку. Приготувались, дорога ВС, дорога вешка, дорога В.
Блять, це вже йде все дорога.
Іде мені, іде мені, іде мені, хільте, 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 максимум, максимум. ВС, дивимося, от, ну, пізда, все, сейви, пока, пацани.
Тьома живий.
НЄ, йдіть, НЄ, йдіть. ВС подивились, ВС подивились, ВС контр, ВС контр, приготувались, контр ВС, контр ВС. По мені 5, 4, 3, 2, 1. Відкайтили НЄ, відкайтили НЄ, відкайтили НЄ.
Майже клепнув, не хотіли.
Извиняюсь, що я такий долбоёб.
Бля, Давід, два рази. Йобаний рот, блядь. Два рази можна було похоронити, два рази можна було похоронити. Давід, сука.
Ну, Тёмыч, я пытался хилить до последнего.
Два рази можна було похоронити. Два рази, блядь. Ну, сука.